Якби у мене була тільки одна хвилина, я хотіла б тобі сказати ось це. Більшість людей так ніколи і не почнуть робити те, про що давно мріють. Вони чекають, чекають ідеального моменту, чекають, коли будуть повністю готовими. Я теж так жила. І зрозуміла, що уникнути болю не вийде. Бо існує біль дисципліни, коли важко, коли не хочеться, але ти все одно це робиш, навіть тоді, коли бракує мотивації. А існує біль нереалізованого життя, коли минають роки, а ти так нічого не зробив, щоб стати ближче до своєї мрії. Тобі не потрібно бути на 100% готовим. Потрібно лише перестати чекати того моменту, коли страх зникне. Бо він не зникне. Зміни починаються не тоді, коли з'являється мотивація, а тоді, коли ти вирішуєш не відкладати іще на завтра. Ти все одно заплатиш ціну. Тільки питання в тому, яку.